Дикий театр разом із Національним театром імені Марії Зіньковецької готує виставу за бестселером Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Загалом у суспільстві і ЗМІ прийнято хвалити Павлюка, але я його книжку «Танець недоумка» або «Недоумка» так і не осилив. Може, вона мені, звісно, потрапила в руки не в тому місці, не в той час, але якось не зайшла. Я бачу, вас цікавить пітьма, натомість часто проскакує у рандомних тіктоках та топах, тож на фоні загально позитивного до неї відношення можу припустити, що вона хороша, я ж бо не читав. Хоча в літературному подкасті «Запах слова» на громадське зміст, який я ось тільки ранком слухав в спортзалі, Сергій Чирков казав, що «Я бачу, вас цікавить пітьма» йому не сподобалось, хоч його оточення з нею теж активно носилося.
Ну, мені не дуже пітьма.
Пітьма.
Зацікавила мене не дуже.
Не зацікавила тебе пітьма, я бачу.
Мене не зацікавила пітьма вообще. Ну, бо в якийсь момент в моєму оточенні, в якийсь момент всі ходили з цією чорно-білою книжкою.
Ти попробував.
І я такий, що це таке? Ну, я його відкрив. Ну, я, чесно кажучи, не зовсім поняв. Як мені це пояснити? Коротше, мені не хочеться, ну, мені нудно, мені просто не цікаво.
Ти відкриєш, тобі нудно. Ти відкрив і що?
Я такий, що це робиться вообще, хто так пише? Далі.
Тут же є такий момент з романами Іларіона. Я так розумію, що це стосується всіх його романів станом на зараз, що він їх пише російською і їх перекладають.
Угу. Угу.
Тобто це переклади. Це не є, значить, онтологічний гріх, так? Але, напевно, це може створювати додаткові проблеми цьому стилю. Тобто видно, що Іларіон і загалом не блискучий письменник станом на зараз. Ну, тобто. Але переклад може ще й поглиблювати ці речі. Стилістична невиразність його рідної мови, вона посилюється при перекладі.